Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про те, як чиновники на місцях освоюють мільйони бюджетні кошти і як це освоєння буде впливати на саму громаду. Ось уявіть таку ситуацію. Українські села, розбиті дороги 70-80% це є фактичні дані. Сільські дороги знаходяться або в незадовільному, або в аварійному стані. Українські села без амбулаторій. 60-65% немає дієздатної медичної інфраструктури. А також українські села без шкільного автобусу, це близько 30-35% сіл не мають повноцінного шкільного транспорту. І це фактична ситуація в тій країні, яка щороку витрачає мільярди гривень на розвиток громад. А це відбувається тільки тому, що чиновники освоюють оці гроші, бюджетні гроші. І ось отакі наслідки. Але в голови громади є новий Toyota Land Cruiser, це авто, і щороку у нього, у цього голови, мільйони гривень освоєно. У нього все добре. Але в громаді не все добре. В громаді є і залишаються проблеми. Так ось, у більшості громад України місцева влада отримує сотні мільйонів гривень з державного бюджету. І ці гроші на дороги, на школи, на медицину, на водогін. Але що ж відбувається насправді? На папері новий садочок у них, а у житті пустир і бетонні блоки. Немає садочка. На сайті громади тендер на ремонт дороги, а в реальності яма на ямі, і кожного року ті самі компанії, ті самі підрядники і ті самі прізвища. Тобто система, яка працює для того, щоб освоїти оці гроші. І ось давайте роздивимось такий приклад. Громада Зелений Яр. Там мешкає 5 тисяч мешканців. І ось у 2024 році на розвиток інфраструктури виділено 18 мільйонів гривень. У плані зазначено, що має бути нова амбулаторія, Ремонт 3 кілометрів дороги і освітлення. А в результаті амбулаторія тільки на етапі проєктування. І це відбувається вже 2 роки. Дорога засипана гравієм, який змило дощем. А освітлення, воно лише біля будинку голови громади. Ось так вони освоюють оці бюджетні кошти. Але громадська організація подає запит. І виявляється, що ремонт дороги коштував лише 6 мільйонів гривень. Підрядник – це та фірма, заснована родичем депутата. Закуплено ноутбуків по 48 тисяч кожен для освіти. Громада не має взагалі питної води. Немає цієї води. Але в автоарсеналі голови громади вже другий позашляховик за рік. У нього з'являються елітні авто. Ось оцей приклад, як голови громад освоюють кошти. І чому ж це торкає кожного, навіть тих людей, які мешкають в місті? Те, що чиновники на місцях дерибанять бюджети, болить не лише селянам. Це ось така система дерибана бюджетних коштів. І вона б'є по всіх. І яким чином? Якщо взяти медицину, лікарів у селах немає. Люди їдуть у міста, де вже і так брак кадрів. Навантаження на міські лікарні зростає, а це черги, брак ліків і збір на все, навіть на ті найнеобхідніші речі. Але треба, якщо ти прийшов у лікарню, вже не кажучи, якщо там будеш обстежуватися в цій лікарні, ти маєш платити за все, збір на все. Освіта. Закривають сільські школи, діти переводяться в міські, а це перевантаження, звісно, класів. Неякісна початкова освіта в селах. Діти приїжджають у місто без бази. Гроші на ремонт школи в селах зникають, і, відповідно, місту доводиться приймати більше учнів без жодних ресурсів. Якщо взяти транспорт, погані дороги, а якщо погані дороги, то ламаються автобуси та маршрутки. Зростає вартість при цьому проїзду.
А якщо зростає вартість проїзду, то це відчувають мешканці міста. Менше маршрутів, відповідно, менше людей добирається до міст. При цьому економіка міста втрачає покупців, втрачає працівників і, відповідно, втрачає податки. Товари дорожчають. Чому? Тому що водії, які розвозять оці продукти, вкладають у ціну втрати через оці розбиті дороги, бо гроші вкрадені. Ось як все відбувається. У підсумку, дорожчає все у міських магазинах. Якщо в сусідньому селі вкрали гроші на дорогу, саме ти платиш більше за проїзд. Платиш більше за хліб, який ти купуєш. І довше чекаєш цей автобус. І це вже твоя проблема. Навіть якщо ти в центрі міста. Ось як воно відчувається навіть на мешканцях міста. Коли оці кошти освоюють, дерибанять бюджет. Все воно взаємопов'язане. Ось, шановні глядачі, яким чином це все відбувається. Це ось ці приклади на різних сферах. І що ж робити? Як змусити владу діяти при цьому? Бо ми виявили цю проблему. Місцева влада – це найближча влада до людей, найближчої вже немає. І саме вона має найбільше впливу на ваше життя. Тільки вона, не центральна влада, а тільки місцева. Але якщо ми мовчимо, вони освоюють і далі оці бюджетні кошти. І збагачуються. Якщо ми питаємо, вони завжди будуть виправдовуватися, розповідати, що все вони роблять. А якщо ми діємо, вони починають боятися. Але діяти треба з розумом. Що можна зробити? Надсилати запити, вимагати відкрити бюджети громад, куди витрачаються кошти, проводити аудити, навіть силами активістів, приходити на сесії ради і питати у них, задавати їм питання, правильні питання задавати, і публікувати в соцмережах і медіа всю необхідну інформацію, яка стосується бюджетів, а саме куди вони витрачаються, який при цьому результат.
І ось що ми можемо сказати вже в фіналі. Не дозвольте вкрасти гроші вашої громади. Не дозвольте це робити. Бо поки ми мовчимо, ваша дитина стоїть у черзі до лікаря. І, відповідно ж, треба платити гроші там. А твій дім без води, без газу, без дороги, бо вкрадені гроші. Не вистачає грошей. І оці проблеми залишаються. Чиновники бояться світла. Я маю на увазі того світла, яке несе правду. Тож, ми несемо правду, кажемо про це, кажемо про те, які мають бути дії. Тому, відповідно, неси оцю правду, оце світло разом з нами. А що для цього потрібно? Поширюй для початку це відео, щоб про це відео знали і розуміли, як освоюються оці бюджетні кошти. Підписуйтесь, шановні глядачі, якщо хочете знати правду. А ми кажемо на цьому каналі тільки правду. Поширюйте це відео, якщо це торкнулось питання саме тебе. І ставте питання своїм чиновникам вже завтра. Тому ставайте підписниками, поширюйте, залишайте коментарі. Всім дякую і до нових зустрічей!